Добрий ранок, ми з України. Хочу поділитися своїми враженнями. А, дивилася зараз вранці. Ну, то, певно, був якийсь випуск Т С Н, ну, бо на каналі Т С Н. А, таки допитували Подоляка, що він думає про ситуацію а, з того, що Америка пропонує своїм громадянам покидати а, територію Р Ф і хто ще на, на, вже не згадаю, покидати територію Білорусі. Ще якась країна радила. А, і так, ну, дуже-дуже-дуже-дуже гарно відповідав Подоляк. Я, ну, я люблю його такий натиск, такий, ну, мені дуже подобається його позиція. Ну, не в мені справа. І, чесно кажучи, я не дуже слідкую зараз за а, новинами Т С Н. А, дівка якась, та, яку я не знаю. А коли піднялась тема про людей, які жалкують, які там а, співчувають рашистам, які прийшли там до нас, і їх же ж там навмисно, типа заставляють, вони не можуть відмовитись. І Подоляк каже, ну, людям потрібно, хто вас, ідіть, ідіть за територію дев'яносто першого року, ідіть, ніхто вас не буде чіпати, покайтеся. І ця тьочка, дівка, <laughs> вона його так безпардонно перервала на словах покаяння. Ну, там хтось, хтось, я, чесно кажучи, і не запам'ятала, хтось там сказав, що цій громаді до покаяння ще як комусь до чогось. Слухай, дівчино, чесно, я, ну, я знайду, як її звуть, і, ну, звернусь до керівництва, як то можна, чи особисто до неї. Ти хто, щоб вставати, ну, на місце Бога і розказувати, хто кому, кому, до, до, до кого і до скількох. Ну, це може добре, що люди хоч зараз згадали про покаяння, хоч при цій ситуації, але я знаю, що в наше, в наше керівництво, в наша влада, вона Божа, вона від Бога, це сто процентів, в мене нема питань.
І всі наші керівники, вони віруючі люди, вони християни. Не просто віруючі, знаєте, бо буддисти теж віруючі, але хто в чого вірить? В, в, ну, в людину, яка померла від шлункової, як там, ну, отруєння шлункового, ну, я про Будду. Або про Христа, якого розп'яли самим, самим страш, страшною тортурою, ще добре, що не донизу головою. І, і він воскрес. Ну, я вірю в це, бо я знаю, що така любов без, ну, безкорисна. Я бачу зараз, як люди відносяться до нас, що ми їм, на що ми їм. І, і, і ну, я бачу цю любов кожної хвилини в нашому житті. Я бачу, що Христос не помер, і Він в кожного з нас, в кожному внутрі. І мені просто цікаво, це керівництво е, один плюс один? Чи це особистий такий підхід цієї дівчини, тьотіньки? Ну, я взагалі не розумію. І, ну, людину такої посади так просто сказати, слиш, хлопець рота закрив. Ну, то воно виглядало так. Слиш, як, яке там... Ну, вона дуже, вона в, в такому, ну, зробила це в такому тоні, що, чесно, хотілося, знаєте, ну, не як за проступок дитині по сраці надавати, а просто дати в морду. І так, не пощочину, а кулаком в морду. Що, що ти собі дозволяєш? Ну, ти журналіст, але ж ти не Господь Бог. Ну, журналісти, да, коли виходить час, вони вибачаються, кажуть так і так, а тут просто люди, до чого все це? Що, що взагалі відбувається? Що взагалі відбувається? Мені дуже цікаво. І е, я про те, що в мене є е, друг, не близький, але друг, який зараз монтує призов до всеукраїнської молитви, е, кожен день вставати просто, ну, на таку молитву брані, е, щоб женути, женти, гнати е, рашистів. Ну, щоб про, просто люди е, домовились, може, є таке поняття, як е, м- молитва єдності, ну, гід, гід, как, ну, согласие, да? Е, ще, ну, час від часу просто, ну, розмовляю інколи дуже багато українською, а в цій країні Приходиться різними мовами розмовляти і, ну, десь забуваються деякі слова. І я просто про те, що люди, нам, ми маємо не вставати з колін з приводу молитов, з приводу того, що відбувається. І, і коли закінчиться війна з, з, з зовнішнім ворогом, <laughs> у нас внутрішніх отаких красунь, як ця, воз і маленька тілешка, як, які співчувають тим, хто приходить вбивати, гвалтувати, які лізуть там, ну, вчити жити керівництво. Я розумію, демократія – це добре, але демократія – це не те, що я хочу робити. То це треба розуміти, що ти робиш. І, по-перше, ну, стань людиною, в як-, в якої є ціль особиста, а потім будеш, будеш когось вже повчати. Так що в мене звернення до всіх розумних людей. Люди, згадайте про Бога зараз, сьогодні, в молитвах, принаймні хоч дев'яностий, шістдесят сьомий псалом, там перший, сто одинадцятий, ну такі прості будь-які, там двадцять другий, щоб не прийшлось згадувати, коли за вами прийшли до судів Божих. Так як сталося, ну, стає зараз з країнами. Хоч Турція, хоч зараз Італія стоїть наступна, яка заборонила а, виступ Зеленського на Сан-Ремо. Люди, Бог не буде дивитися, ви можете що завгодно про нього говорити, але суди прийшли. Чи тут будуть вже світло, люди, радість, любов, а, ну, в Божому розумінні. Чи буде то, що ви нажили собі? Усім гарного дня, усім можливості замислитись над собою і над тим, яку позицію ви займаєте в цьому дні і в цій миті. З миром Божим!